Доброго дня, друзі! Рада вітати на другій онлайн-зустрічі з профспілкою. З нами сьогодні Антон Горб, заступник голови профспілки, також голова Київської ППО, Ірина Мінгазова, заступниця голови Київської ППО, також голова Житомирської ППО Бортник Наталя. Обидві є керівницями проєктів та програм і загалом займаються, як і Антон Горб, захистом трудових прав, відповідають на запитання, які надсилають профспілчани до профспілки. Сьогодні ми будемо звітувати за попередній місяць роботи, а також темою нашої сьогоднішньої розмови, нашої зустрічі є саме правовий напрямок роботи профспілки. Тож, доброго дня, колеги, запрошую вас до слова. І найперше, що ми будемо слухати, це звіт за лютий 2023 року.
Так, всім доброго дня. У лютому 2023 року ми отримали матдопомогу запити від 79 членів профспілки на загальну суму 281 тисяча гривень з копійками. Також у лютому отримали 46 запитів до правового захисту, з яких було вирішено 21 звернення та надано 25 консультацій. Найпопулярніші запити, які ми від вас отримували, були такими. Чи можуть звільнити співробітника, якщо він знаходиться у відпустці або у припиненні трудової діяльності? <clears throat> Законодавством не заборонено припиняти трудові відносини з працівником під час призупинення трудового договору. Тому працівник може звільнитись за власним бажанням, або ж роботодавець має право звільнити працівника за іншими підставами, які передбачені Кодексом законів про працю України. Статтею 5 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що у період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, та у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Другий за популярністю запит – це зміна істотних умов праці, переміщення працівників в межах місцевості і які відмінності відбулись під час військового часу. Зміна істотних умов праці передбачає зміну системи та розмірів оплати праці, пільг, режим роботи або встановлення скасування неповного робочого часу, суміщення професій, зміна розрядів, найменування посад та інші зміни умов.
У Держпраці розповіли, як змінились правила повідомлення про зміну істотних умов праці на період дії військового стану. Так, згідно зі 32 статтею Кодексу законів про працю України, працівника слід повідомити про зміну істотних умов праці щонайменше за 2 місяці до впровадження змін. Ця, на жаль, стаття не діє під час воєнного стану, і ця норма вже не застосовується. Таким чином, роботодавець може повідомити працівника безпосередньо після відповідного рішення про зміну умов праці або в інший час. Втім, обов'язково повинен повідомити перед допуском до роботи. І третє питання: що робити, якщо роботодавець без вагомих причин примушує вас звільнитись? Примушувати працівника до звільнення за власним бажанням чи за угодою сторін – це не є законно, адже Конституція України у 43 статті гарантує кожному громадянину захист від незаконного звільнення. Якщо так сталося, що з якихось нерозумілих причин роботодавець тисне на вас, вимагає звільнитись, писати заяву, ви можете це не робити. По-перше, заяву можете не писати. Це саме найголовніше, що така заява, ну, це тиск з боку роботодавця. Вам обов'язково потрібно збирати докази примусу до звільнення, за можливості підключити колег, які можуть бачити або чути, що відбувається тиск. Важливо дуже і необхідно фіксувати будь-які дії роботодавця, які свідчать або можуть свідчити про те, що вас примушують звільнятись. І обов'язково, якщо це відбувається, звернутися з письмовим зверненням до первинної профспілкової організації. Якщо працівник є членом профспілки, ви до нас звертаєтесь, пишіть на help, викладаєте всі факти і обставини у зверненні. У мене все.
Дякую, Іра. Насправді розумію, що захист прав – це один з таких найпотужніших напрямків профспілки. Хто керує напрямком і загалом в чому суть правової роботи профспілки?
Колеги, всім добрий день. Взагалі цим напрямком керував я до початку війни, але так сталося, що від самого початку війни долучився до Збройних сил України і наразі перебуваю в мобілізації, тому наскільки це можливо, я це виконую, але в цілому цим займається керівництво над цим процесом, займається Пелешко Ігор, заступник голови профспілки. Також хочу додати, що Наталя, що Ірина в цілому є виконавцями, саме виконавцями ваших запитів правових, тому вони є тими людьми, які вирішують ваші правові запити. Але хочу від себе додати, що як і було до війни, як зараз є під час війни, буде після війни, саме головне – це як сам член профспілки хоче себе захистити, як він взаємодіє з нами, з профспілкою, через нас, з роботодавцем. Тобто в кожному зверненні є керівник, це сам той член профспілки, який вирішив захистити себе, і він і керує, по суті, тим, як якісно буде надано правовий захист і як позитивно, наскільки позитивно буде вирішений його запит. Якось так.
Угу, дякую. А в чому суть саме правової роботи? Чому саме цей напрямок є таким базовим, основним для профспілки?
Ну, як вже ти правильно сказала, це є базова функція будь-якої профспілки прогресивної, яка є профспілкою, яка, по суті, покликана захищати права і інтереси профспілчан, саме правові права, трудові права, соціально-економічні права. І тому ми, як профспілка нової генерації, яка несе європейські цінності профспілок, звичайно, що це саме головне для нас. А правовий захист поділяється дуже грубо, але ми так просто поділяємо як колективний правовий захист, це коли ми працюємо на рівні колективного договору або якихось рішень на рівні зміни всієї компанії, або зміну процесу, або відміну якогось процесу по всій компанії, чи процесу, який стосується більшої кількості працівників, тобто масові. І про те, щось, по суті, сьогодні говоримо більше всього, це індивідуальний захист кожного профспілчана, який звернувся конкретно зі своєю проблемою, яка, можливо, і не повторюється з іншими працівниками, а можливо повторюється, але він звернувся за себе. І ми вирішуємо індивідуально, так як ми, профспілка, являємося, по суті, адвокатом в трудовому праві будь-якого нашого члена.
Угу, зрозуміло. А ось, ну,
Запити різноманітні можуть бути дуже прості на рівні консультації, просто людина має знати свої права, а можуть бути дуже складні на рівні умов праці цілої компанії. Дуже часто від запиту одного профспілчанина може змінено бути цілий процес в компанії або навіть безпека праці цілої категорії працівників.
угу. По суті, це можливість впливати загалом на позитивні зміни в компанії, звернувшись до профспілки. А куди звертатися, як краще, як запит, так би мовити, швидше піде? Якщо написати на help, який вже Іра Мінгазова згадувала, чи якщо безпосередньо звернутися до голови?
Ну, по суті, в нас єдина система в профспілці, універсальна єдина система обробки запитів членів профспілки. Великої різниці немає, чи писати на розкручений вже e-mail help@profspilka.org, який вже багато хто знає, навіть пишуть не тільки запити правового характеру, але й просто питання до роботи профспілки дуже часто пишуть. От, або писати на голову обласного осередку. Але від себе хотів би додати, що все ж таки, якщо брати, як задумана наша профспілка, як задумані всі прогресивні профспілки, європейські, то, звичайно, що правильно, ну просто навіть по цінностям звертатися до членів профкомів місцевих і до голів обласних осередків, тому що саме ці люди, які звертаються до них, вони їх вибирали, вони покликані це робити, і дуже часто голова або його заступник обласного осередку профспілки, або члени профкому знають людину особисто, знають її проблеми, знають проблеми в філії в тій чи в тій області Нової пошти, знають специфіку якихось, можливо, керівників чи процесів, які є самі в цій області. Тому, звичайно, що набагато краще і ближче, так сказати, і легше все ж таки почати спілкування саме з представниками профспілки на місці. І, по суті, все одно, хто би не прийняв, Наталя чи Іра прийняла би запит з хелпу, все одно вона буде в першу чергу звертатися і вирішувати цей запит з головою, заступником або членом профкому обласного осередку, тобто ППО.
Дякую. Як сформувати цей запит? Власне, що можна, наприклад, мої трудові права порушено, я пишу «доброго дня» і це вже запит, чи я маю сформувати щось з певним пакетом документів, як написати цей запит правильно, що взагалі є запитом на захист?
Ну, тут треба розділити на дві такі частини основні. Перша частина – це от те, що почув, куди писати, да, куди краще звернутися, канал, так називаємо.
Угу.
А тут немає різниці, як ми вже казали, ви можете навіть написати на рівні повідомлення коментару в Фейсбуці, чи на Help, чи в месенджер, на офіційну сторінку в профспілки в Фейсбуці, або десь ще, де ви маєте якийсь контакт з нами, де вам зручно. Але якщо ми говоримо вже про другу частину, щоб це було ефективним і було якнайшвидше розглянуто і якнайлегше і для вас, і як члена профспілки, і для нас, як працівника профспілки, який буде це вирішувати, звичайно, що краще сформувати лаконічно з багатьма фактами, які ви маєте, з подробицями, які стосуються саме цього запиту, не писати відразу 10 запитів і там різні факти. Краще сфокусуватися на конкретні проблеми, те, що ви рахуєте порушенням, або те, що треба відновити ваші права, і саме по цьому додати всі відео, скрини, там, що у вас є, навіть аудіо, якщо ситуація цього вимагає, ну, побільше фактів. І, звичайно, що для цього більше підходять такі канали комунікації, як Help, @профспілка.org, тобто написати лист лаконічно, чітко, і буде легше, по суті, і тому працівнику, який буде обробляти це.
І буде з чого почати, що саме головне. Ну, по суті, ми так працюємо, що ми готові приймати будь-де. Якщо людина пише навіть коментар під якимось постом, просто поздоровленням, що в нього є якась проблема, ми завжди будемо реагувати, просто потім будемо цю інформацію витягувати з нього, яку б отримали в листі, ну, вже прямим спілкуванням і такими питаннями, да, які треба вияснити, щоб зрозуміти, яка проблема, який запит у працівника. Але все ж таки ми чекаємо, кожен член профспілки має бути ініціативним, і ми чекаємо, що людина, яка хоче захистити свої права, і щонайменше зможе просто чітко написати, які, на її думку, є порушення і які є для цього підтверджуючі факти.
Чи зберігається при цьому анонімність? Взагалі, чи може бути анонімність при тому, коли ми подаємо запит на захист прав, і чи передається ця інформація компанії? Бо це одне із таких запитань, які дуже часто ставлять.
Ну, теж розділимо на дві частини. Перша, якщо людина пише в публічному просторі, тобто в відкритій групі профспілки або в закритій групі обласного осередку Facebook, або ще десь в якихось коментарях, тобто там, де все публічно, той самий Інстаграм, то, звичайно, що ніякої анонімності ми зі своєї сторони, як профспілка, гарантувати не можемо, бо людина вже написала, який в неї профіль там закритий, відкритий, це вже питання її публічності, анонімності до неї. А якщо вона пише на help, якщо вона звертається особисто до голови обласного осередку, або звертається на якісь інші канали комунікації, де є особисте спілкування і немає третіх осіб, ми гарантуємо, що до тих пір, поки людина не дасть нам згоду на розкриття особистості, її особистості і її запиту, ми ніколи цього розкривати не будемо. Ми можемо деякі запити, такі як консультації, якісь легкі запити, вирішити і без прізвища працівника, і вирішити так, що ніхто і не дізнається, хто писав, чому писав. Але є така межа, коли якесь серйозне питання, порушення, відновлення прав, то ми питаємо людину, ми кажемо, що ми будемо писати подання, запит, лист на роботодавця чи на якогось певного керівника якогось рівня, чи згідні ви на те, щоб ми розкрили ваші дані, тому що без цього, ну, скоріш всього, неможливо вирішити ваш запит. Таке буває не часто, але, по суті, таке є, ну, ми завжди питаємо. Тобто не буде такого, що ми напишемо навіть на керівника цієї людини, не спитавши дозволу заявника, тобто зверника, який написав нам на help. Анонімність абсолютна, навіть анонімність є всередині профспілки. Тобто той запит, який не стосується якогось певного працівника, який не працює з певними областями, він не буде знати, який запит куди прийшов і як його будуть вирішувати. Тобто у нас навіть всередині профспілки є певна анонімність. Працівники, які не працюють з запитами, не мають доступу до запитів. Таким чином ми забезпечуємо навіть на нашому маленькому колективі певну анонімність всередині профспілки.
Тобто, будьте певні, без вашої згоди інформація нікому не передається, не розкривається і стосується лише вас та тієї людини.
В цілому хотів додати, що будь-які дії ми плануємо. Ці плани ми погоджуємо з тим працівником, який звернувся, чи взагалі подобається йому те, що ми думаємо, як ми думаємо його захищати. Чи він має іншу думку, як він би хотів, щоб його захищали. Тобто ми погоджуємо ці дії, тому ми не робимо ніяких таких навіть запитів на керівника, якщо ми не погодили це з людиною, яка звернулася.
Маємо запитання зараз в ефірі. Чи ви опрацьовуєте звернення від мобілізованих членів профспілки?
Написав досить відомий член профспілки нам таке питання. Нагадаю, що написав Сергій Агнісян, це голова профспілки. Він, до речі, мобілізований так само, як і я, до лав Збройних сил України, але питання реально актуальне, зараз навіть відповім. По-перше, треба знати, що ми прийняли таке нелегке рішення. Всі мобілізовані працівники члени профспілки, які були мобілізовані, вони не сплачують внески. Це і логічно, бо вони мобілізовані до лав ЗСУ. Але ми зберегли за ними членство, тому що розуміємо, яка ситуація, в якій вони, і все одно розуміємо, що їх треба залишити в профспілці, допомагати їх. Тому так, Сергій, однозначно ми опрацьовуємо звернення мобілізованих членів профспілки, ба більше, ми ще й залишаємо за ними повноправне членство, незважаючи на те, що вони тимчасово не можуть технічно і фізично і сплачувати членські внески.
Угу. Дякую. Скільки часу займає опрацювання запиту?
Доброго дня, колеги, доброго дня всі профспілковці. Ну, насправді, якщо говорити про терміни, то тут можемо теж виділити два таких моменти. Перший, верніше, дві складові. Перше, це якщо ми говоримо про прості запити, там, типу консультації або нескладні звернення, ну, найпоширеніше, з якими ми зустрічаємося, це відпустки, лікарняні, там, деякі уточнення по зарплаті, ось дрібні, то, як правило, вони вирішуються до 7 днів. Ну, здебільшого, я б сказала, навіть за 24 години. Ось. Якщо ж ми говоримо все ж таки про більш такі серйозні запити, це депреміювання ті самі, скорочення, конфлікти ситуації з керівником і так далі. Тобто більш такого глобального масштабу, то тут ми, скажімо так, говоримо про термін до 21 дня. Але все ж таки, напевно, не потрібно говорити точно щодо 21 дня, тому що в будь-якому разі є питання виключення. Іноді складні ситуації, тому що кожне звернення працівника, воно індивідуальне, навіть якщо це консультація. І бувають випадки, коли дійсно питання потребує набагато більше часу. Хоча все рівно основна задача, яку ми ставимо перед собою, це швидко вирішувати питання, тому що якщо працівник звертається, то він хоче отримати швидку інформацію, швидке вирішення. Ось якби 7 днів – це якщо короткі, 21, якщо ми говоримо про більш серйозні, іноді швидше.
Який найскладніший момент в опрацюванні запиту на правовий захист?
Хотів би ще додати до коментара Наталі свій коментар, що є питання, про які сказала Наталя, це такі важкі питання, які навіть іноді члени профспілки не вірять, що вони вирішаться, але пишуть і молодці, що пишуть. Це питання криголоми, які, коли перша людина не побоялась, звернулась, і ми намагаємося вирішити, були випадки, коли по 3 місяці вирішували якесь питання. Це питання криголоми, які ламають кригу з роботодавцем в якусь певну ситуацію. І це питання прецедент. Якщо ми вирішуємо, буває дуже довго і важко від одної людини такий запит, він, по суті, змінює, є прецедентом і змінює потім відношення роботодавця чи якийсь процес в підприємстві. І потім ці вже звернення наступні подібні або не трапляються, бо ми змінили певну систему в компанії, або навіть вирішується дуже швидко, за день, за два, тому що вже роботодавець зрозумів, як це буде, чому це так буде, і вже всі наступні, в кого сталося якесь порушення або непорозуміння, вирішується дуже швидко. Тому от такий коментар. Переходячи до наступного питання, а що саме складніше? Ну, мабуть, тут теж на дві частини будемо ділити. А перше, це мені так здається, особисто з того досвіду, який маю, це те, що ми дуже часто десь чуємо в коментарях, в якихось розмовах, спілкуючись особисто з працівниками і членами профспілки, але чуємо якусь проблему в компанії, але не маємо жодних фактів. Тобто, на мою думку, одне з самих складних це те, що люди, члени профспілки, не пишуть, не звертаються, або не вірять, тому що щось глобальне можна змінити, або чогось, можливо, бояться, ну, там, не вірять в анонімність якусь чи ще щось, ну, є якісь певні обмежувачі, і люди просто не пишуть, не звертаються. Максимум рівень коментаря, і коли ми намагаємося навіть в коментарі витягнути якусь інформацію, змотивувати члена профспілки на якусь роботу профспілкову, навіть яку на 80, 90, 95% будуть робити штатні працівники профспілки, а не цей член, а все одно навіть не доходить до якогось формалізованого звернення. Друга частина складності роботи з зверненнями навіть не спілкування з роботодавцем. Хоча багато хто думає, що саме роботодавець все відмовляє, ні на що не йде. Ну, це неправда. В більшості випадків нам просто не вистачає якихось фактів, щоб показати, довести роботодавцю ну, нашу позицію і підтвердити її, що якесь певне порушення чи непорозуміння є, чи несправедливість, неправильність, ну, різні ситуації, і що якесь право треба відновити або просто поправити якийсь процес. Нас не вистачає фактів, бо ми все ж таки всі ось четверо, які зараз в цій трансляції, вони не є працівниками Нової пошти, ми не маємо доступу ні до якихось інформаційних систем, не маємо ніяких таких прямих контактів з працівниками, що я керівник чийсь на відділенні, чи щось таке, чи менеджер служби доставки. Тому для нас дуже важлива вся інформація, яку можуть надати. Дуже часто працівник думає, що ми все і так знаємо. На жаль, ні, все не так не знаємо. У нас дуже багато членів профспілки, ще більше працівників компанії в групі компаній, дуже багато різних юридичних осіб, дуже багато процесів, нюансів, видів бізнесу. Тому ні, на жаль, наш маленький колектив, а зараз по війні він ще менший, просто не знає всього і знати не може. Тому будь-яке звернення для нас іноді буває або новиною, або ми щось таке чули десь, але, на жаль, не можемо ні з кого отримати якусь інформацію для того, щоб почати якусь свою профспілкову правову роботу.
Тобто, по суті, надзвичайно важливим є саме факт, якомога більше надання тих фактів, і питання, хто щось десь чув, ну, загалом не може стати запитом на правовий захист, адже немає під собою якогось там підґрунтя нормально, да, немає запиту, власне, з яким можна працювати.
На жаль, чи на щастя, ми юридична особа, профспілка – це не просто об'єднання профспілчан, в принципі, це і вже круто, да, коли люди об'єднуються і хочуть захищати свої права чи відстоювати їх різні ситуації. Ми ще й юридична особа офіційна, тому ми не можемо ґрунтувати будь-яке звернення, лист чи навіть претензію на рівні претензій без будь-якого підґрунтя, будь-якого. Тому ми, як юридична особа, ну, як і уповноважені, і маємо обов'язково навіть в листі, якщо ми просто звертаємося і щось питаємо роботодавця, навіть питання наше має бути обґрунтовано чимось, тому що, по суті, як є права профспілок, є права і бізнесу, тобто підприємств, і вони можуть нам не відповідати, якщо немає певного підґрунтя в нашому питанні. Можливо, вони можуть відповісти, що це комерційна таємниця, бо ми не підґрунтували навіть своє запитання тим, для чого нам це потрібно, як ми таким чином хочемо представити інтереси наших профспілчан. Тому, повертаючись до самої суті, правильно, Ліс, ти сказала саме головне, що в цілому, якщо член профспілки, ну, не буде ініціативний, не напише, не додасть те, що він має, а він має набагато більше, ніж ми, він має прямий контакт з процесом, з порушенням і так далі, то нам буде дуже важко, дуже важко щось зробити, щось відстояти.
Звичайно.
І тому так, захист члена профспілки починається саме з нього, не з нас. На жаль, ми працюємо над тим, щоб працювати наперед, щось знаходити, мати своїх якихось агентів, тобто які щось бачать, чують і нам передають, навіть якщо їхні права не порушаться, то вони бачать щось. Але все ж таки все починається з профспілки і закінчиться його захист теж цим членом профспілки. Тому ми велика крута організація, але без своїх членів ми дуже мало можемо що зробити, особливо по війні.
Мгм. Як далеко готова йти профспілка разом зі своїми профспілчанами, коли мова йде про захист трудових прав?
Ну, по суті, знову так от відзеркалюючи, так само, наскільки готовий сам член профспілки йти, бо в нас є такі смішні ситуації, що коли ми починаємо вирішувати звернення члена профспілки і бачимо, що буде перспективно, ми це зробимо. Він, коли чує, що це буде якесь спілкування з його керівником, каже: ні-ні-ні, я не хочу з ним там лаятись, не хочу, щоб він щось думав про мене, що я це написав. Навіть такі випадки є, і вони не поодинокі. Тому тут перше питання, чи готовий сам член профспілки, чи має він таку правову якусь і позицію по тому, що він звернувся, але ми готові йти до самого-самого законного кінця. Тобто, якщо треба йти в суд, ми підемо в суд.
Мгм.
Якщо треба писати заяву Держпраці, ми це зробимо. А ми робили все з того, що я перелічив. Ми писали і пишемо регулярно на директора компанії, ТОВ «Нова пошта», і не тільки ТОВ «Нова пошта».
Мгм.
Ми писали на наглядову раду, на співвласників компанії, групи компанії «Нова пошта». От. Ми зверталися і в суд, і вже є в нас такий досвід роботи в групі компанії з судами, і ми відстоювали права. Ми готові супроводжувати, ми готові бути адвокатами в лапках або навіть справжніми, якщо це необхідно, але в питанні захисту трудових прав ми готові йти до самого-самого законного кінця, який є у нас в Україні ці інструменти, навіть по війні.
Мгм.
От. Можливо, навіть по війні, коли законодавство звужене трудове, тобто пасивний захист прав, на жаль, штучно звужений, то ми готові йти в активний захист трудових прав.
Так. Мгм.
Можливо, навіть зараз це питання більш актуальне, йти і добиватися, ну, наприклад, держпраці, суди. Ми, звичайно, що працюємо так, щоб на рівні діалогу щось вирішуємо, але якщо це буде необхідно, я особисто це гарантую.
Мгм. Мгм. Дякую. По суті, Підсумовуючи головне, яка позиція у людини, яка звертається, яка позиція у профспілчан? Якщо ви бажаєте йти і змінювати щось на краще в компанії, якщо ви бажаєте відстояти свої права, які так порушено ви вважаєте, звертайтеся до профспілки, відстоюйте свої права, ви маєте на це право, ви маєте інструменти, адже профспілка, профспілкове об'єднання, воно для того, власне, існує, аби захистити свої права і мати контакт так, в такому правовому полі до діалогу. Дякую за увагу, дякую за цю трансляцію, колеги. Нагадую, що це була щомісячна зустріч. Якщо ви бажаєте, ви можете ставити запитання до профспілки на наступний місяць, ми їх так само розглянемо. Підсумовуючи, кажу, знову ж таки, звернення завжди анонімне, звернення опрацьовуються людьми, які не працюють в компанії, а є окремим профспілковим об'єднанням. Звернення і опрацювання звернень відбувається лише з правовим підґрунтям і з фактами. І наскільки ви є активним членом профспілки, наскільки ви активно хочете захищати свої права, настільки буде позитивний результат від того звернення, яке отримає профспілка. Тож дякую за увагу, до нових зустрічей.
До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.